Столичні правоохоронці перевіряють інформацію щодо можливого отруєння питної води на місці ліквідації наслідків обстрілу в Києві. Про це повідомила Національна поліція. Нагадаємо, що раніше в соцмережах з'явилася інформація про те, що в Києві невідомі принесли начебто отруєну питну воду тим, хто допомагав розбирати завали лікарні охматдит.
Про це не тільки запитаємо в Дмитра Шумейка, начальника Головного управління Національної поліції у місті Київ. Пане Дмитре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, доброго вечора.
Пане Дмитре, внесіть, будь ласка, ясність цю історію з водою. Це повідомлення з'явилося пізно вночі, особисто я його побачила, і воно дуже стрімко ширилося соціальними мережами, люди його підхоплювали. Скажіть, будь ласка, наскільки воно достовірне і яка ситуація станом на вечір?
Ми побачили цю інформацію в соцмережах. Одразу хочу сказати, що до цього ні звернень до поліції, ні звернень до медустанов не було з цього приводу. Ми зв'язалися з волонтеркою, яка розмістила цю інформацію. З нею поспілкувались, вона нам надала пояснення, зазначила про те, що вже в вечірній час, коли всі розходились від лікарні охматдит, спробувавши воду, вона відчула печію. Вода її виявилась підозрілою, вона потім самостійно на наступний день здала аналізи в приватну клініку і чекає результатів аналізів. Поліція зареєструвала цю інформацію, ми виїхали на місце, обслідували, оглянули територію лікарні, навколо її, такої води не знайшли, як зазначала ця волонтерка. Проте, зв'язавшись з волонтерською спільнотою, знайшли ще аналогічну воду. Зараз цю воду вилучили і дослідимо її, і поставимо всі крапки над «і». Решти більше повідомлень, жодних повідомлень про отруєння, про якісь негативні наслідки від вживання води не було.
Пане Дмитре, з приводу розбору завалів, до речі, можемо оновити інформацію, чи завершені вони загалом, так? І у цьому ж ключі хотів вас питати, які сили Нацполіції були задіяні в розборі, а можливо не лише, тобто які ще функції виконували поліцейські на місцях?
На даний час аварійна рятувальна операція триває на одній з локацій в Шевченківському районі, де відбувся обвал будинку внаслідок потрапляння ворожої ракети. Ще Де Ес Ен Ес, поліція, всі працюють на місці. На жаль, дванадцять тіл загиблих людей дістали ми з-під завалів. Ще одну дівчинку ми шукаємо. Серед дванадцяти загиблих чотири дитини від восьми до тринадцяти років.
Нарешті об'єктів, куди або уламки, або ракети потрапили ворожі, аварійно-рятувальні роботи завершені. В цілому по місту, по місцях потрапляння ракет і уламків було задіяно майже тисячу двісті поліцейських. Тільки на лікарні охматдит було задіяно біля п'ятисот поліцейських. Функції поліції. Головне і перше завдання поліцейських – врятувати людей. Прибувши першими разом з рятувальниками на місця подій, поліцейські з'ясовують, кому необхідно надати термінову допомогу. Потім починають діяти разом з рятувальниками, в багатьох випадках розбирають завали, по алгоритму доповідають про необхідне залучення додаткових сил, що ми і робимо. Були підняті по тривозі відповідні підрозділи, в тому числі стрілецький підрозділ, який готується для відправки на фронт, тут проходив злагодження, і разом допомагали рятувальникам розбирати завали. На місці працюють слідчо-оперативні групи, які фіксують наслідки ворожих обстрілів, які приймають заяви, реєструють і фіксують е, всі негативні наслідки, які є. На жаль, е, займаються документуванням і е, загиблих, тіл загиблих, встановленням їх осіб, встановленням їх родичів, відправленням їх на судово-медичні експертизи. На місці працюють наряди вибухотехніків, які перевіряють, чи не залишилось ще небезпечних речовин на місці, встановлюють тип ракет, який був застосований для того, щоб в подальшому можна було засудити наших ворогів. І працюють кінологи, працюють психологи, дуже великий спектр поліцейських функцій на місцях події. Ми охороняємо місце події. Вчора на, під час розба... розбору завалів на охматдит в певний час відчули, що дуже велика кількість волонтерів і людей, які хочуть допомогти. Вже не може проїхати спеціальна техніка, не можуть працювати спеціалісти. Тому ми вимушені були обмежити доступ до лікарні. Але люди, наші чудові, яскраві люди, прямо поруч з парканом збирали ліки, речі, лопати, ломи, будівельні матеріали, передавали їх нам, рятувальникам, для того, щоб нам було чим швидко і ефективно розбирати завали. Тому всім дуже дякую. Я думаю, що вражені не тільки всі ми, а й весь світ.
Пане Дмитре, це так. Я напередодні була біля охматдиту, і коли туди приїжджаєш, тобі кажуть, ні, допомоги вже достатньо, давайте разом збирати гроші. Дякуємо, що ви в цей момент згуртувалися з звичайними людьми, які так само хотіли допомогти. На превеликий жаль, серед нас, серед тих людей, можливо, потенційно були люди, які причетні до цього обстрілу. Принаймні, така інформація ширилася соціальними мережами. Мова йде про потенційних коригувальників. Нібито напередодні хтось з киян їх помітив. Чи дійсно були такі особи і чи вдалося поліції, якщо вони були, встановити їхні особистості?
Вчора на місці біля лікарні «Охматдит» громадяни побачили людину, яка їм здалась підозрілою, її поведінка, її там спілкування. Вони викликали, підійшли до найближчого наряду поліції. Наряд поліції цю людину доставив до управління поліції, де оперативники разом з співробітниками Служби безпеки відпрацювали цю людину, перевірили технічними засобами, іншими засобами. Інформація ця не підтвердилась.
Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що були на зв'язку, за те, що робите.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, ми спілкувалися з Дмитром Шумейком, начальником Головного управління Національної поліції у місті Києві. Говорили про наслідки учорашнього ворожого обстрілу.
Дякую дуже вам.